Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий чудовий житловий дачний будиночок, який в нас на даний момент продається. Висота даної конструкції є 3,10 метра, а розміри 7,9 на 3,10, що загальною площею становить 24,5 квадратних метри. Дах тут є двохскатний. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас є імітація бруса, ось такого кофейного кольору. Є зовнішнє освітлення, зовнішні розетки. Двері в нас є пластикові. Пройдімо всередину. Двері є також енергозберігаючі фірми VDS, двохкамерні. Внутрішній інтер'єр в нас виглядає ось так. Подивіться, яка краса, скільки тут місця, яка тут велика площа. Ось тут в нас є кухня, площа для кухні, є столик з кріселками, де можна присісти, перекусити, відпочити. Тут у нас є місце для санвузла. Як ми бачимо, тут повністю присутна каналізаційна система, сантехнічна система, розетки, електрика, тобто все є, все під ключ. Всюди є вентиляція, є освітлення. У нас є тут вагонка, дерев'яна вагонка, інтер'єр. Сам будиночок він є утеплений мінеральною ватою 15 см та захищений паробар'єром, гідробар'єром та вентиляційним фасадом. Тут у нас є розподільчий щиток з вимикачами. І ця кімната в нас є спальнею. Тут у нас є віконечко, яке можна як і відкрити, або ж поставити на провітрювання. Вікна також є пластикові, двохкамерні фірми VDS. Профіль вікон є п'ятикамерний. Ось такий чудовий будиночок у нас на даний момент продається. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте нам, приїжджайте. Ми вам все покажемо, розкажемо. Будемо раді вас бачити, створимо будиночок вашої мрії або ж продамо ось цей. На цьому я завершу наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!